Так, запись іде вроде нормально. Ой, я сходила в А Т Б, як завжди. Купила батон. Ось такий нарізний. Так. Зараз я візьму чек, що я там накупила і наскільки. Пардон, запізнилась трошки. Ой, нічого. Так. Так, зараз я вам покажу, що я купила. Значить так, отакий батон я купила. Півкілограмовий. Потім, щоб я не побила, четверо яєць купила. Так. Трудно розібратися, що почем. Зараз я сяду, бо мені так неудобно, чесно говоря. Зараз я це все повинімаю. І ви побачите, що я купила. Так. Небагато я потратила. Потратила чотириста сорок вісім гривень. А може, дещо ще в іншому магазині купила, не знаю. Зараз подивимося. Так. Цукерки. Ой. Попробую їх достати тепер. Зараз попробую достати. Так. Все, що я купила. Так. Ось. Це я так змудрувала, щоб мені, ну, на все вистачило, то, що мені треба було.
Ой. Так. Оце на суп я купила два. Так, томатної пасти дві. Так, така сумочка удобна. Добре, показую, що я купила. Так, що у нас тут? Томатна паста двадцять три сорок. Це по, по одинадцять з чимось вона йде. Отаку я беру завжди. Кстати, рекомендую. Я вже постійно її беру, вона така густенька, ну, нормальна на смак, кисло-сладенька, нормальна паста. Так, далі. Так, консерва. Тунець. Оцей тунець я завжди беру у них. А Т Б в олії. Отакі от. Дуже люблю. Ну, завжди пригодиться на якийсь салатик. Дві баночки. Взяла сто одна гривня виходить, дві баночки. Дальше. Що ж я ще взяла тут? Так. Ковбаса м'ясна. сто п'ятдесят гривень. Це салямі фірмова. Це я завжди беру. Тут скільки? триста п'ятдесят чотири грами є. Така ковбаска взяла. Ой, ну, коротше, огірок один взяла. Так. Ковбаса. Так. Мило тридцять чотири дев'яносто. Ось таке мило, ромашка. Кстати, рекомендую. Воно таке тверденьке і хороше, кстати. Це розумний вибір теж А Т Б. Так. Так. Що ще тут в мене є? Батон. двадцять два дев'яносто. Майже двадцять три гривні він коштує. Ось це я беру нарізний. Взяла. Так, далі. Е, печиво вісімнадцять тридцять. Це була по, знижка на нього. Я не знаю, не, не пробувала, ну теж своя лінія пише. Угу. Так. Що ще? Два лимони тридцять один п'ятдесят сім. Досить такі великі лимони. Хорошенькі лимони, ось я взяла. Я їх обожаю. Так, далі. Лимони тридцять один п'ятдесят сім. Цибуля одинадцять дев'яносто. Три цибулі одинадцять дев'яносто. Так.
Авокадо тридцять шість гривень. Одне авокадо купила. Ось дуже люблю. Дальше. Що у нас тут? Ой, моє сидіння впало. Так. Лимон, цибуля, авокадо я сказала. Це що таке? Апельсини два, двадцять два п'ятдесят чотири. Ну, апельсини невеличкі, я вам скажу. Ну, такі середні, бачите. Апельсинчики, лимончики. Огірок дванадцять гривень вісімдесят шість копійок. Ну, дванадцять з чим-то. Це на бутерброди я взяла. Ковбаска, огірочок там. Так, далі. Картопля. Дві картоплі. Ви уявляєте собі, дві картоплі сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, майже вісімнадцять гривень дві картоплі. Це офігіти не встати. Ну, це я для супу взяла. Дві картоплі. Все. Все. Ага. А ці конфети то я брала скільки? Це в сім'ї я зайшла, це окремо було вже без цього. Так копійки теж там. І чотири яйця. І за це все я заплатила чотириста сорок вісім гривень. Ви представляєте, нічого на столі немає майже. І чотириста сорок вісім гривень, подивіться. Ну що тут є? Ну що тут є? От скажіть мені. Що тут я таке особенне купила? Дві картоплі, чотири яйця, батон, е, це. Що я тут ще взяла? Зараз я вас виведу, тут мішається стойка мені. О. І що тут? Оце во все коштує чотириста сорок вісім гривень. Яка жизнь дорога. Чи не хочеться вже нічого таке і знімати. Зараз буду бутерброди робити. Так, вас цепляю далі на цей, на стойку, щоб не тримати. Так, зголодніла. Зараз я якісь бутербродики зроблю. Так. Хочеться бутербродиків. Так. Треба дощечку. Ні, дощечки мені не треба. Не треба. А може і треба. Так. Зараз зробимо бутербродики.
Так, лимонки, апельсинки я ховаю. Ховаю. Так, цибуля теж. Цибуля. Так, конфеты тоже сюда. В холодильник. Дві картоплі сюди. Я буду робити суп, напевно, якийсь зроблю. Так, яйця чотири. Так. Яйця чотири. Так. Пасту. Печиво, печиво. Печиво попробуємо з вами, не знаю, яке воно на смак. Тунець. Так. Мило. Так, я робила майонез, можна хліб майонезом намастити замість масла. Так, мило. Ванну. Так. Зараз я волоса зацеплю тільки. Вони мені мішають. Зараз бутербродики зроблю і поїм хоч щось. Бо сьогодні за цілий день нічого і не їла. Пішла так висунулась то я тебе. Так. Так, так. Беру таку тарілку велику, вона в мене удобна дуже для бутербродів. Огірок помию зараз. Так, і авокадо помити треба. Зараз я щось приготую, якісь на скору руку бутербродів, щоб поїсти. Так. Так. Так, так. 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 О. Супер-купер. Будуть бутерброди.
Я хліб завжди тримаю в холодильнику, бо то так вигідно, холодильник. Так, все. Що ми далі робимо? Так, огірочки треба нарізати. Так, зараз ми намастимо спочатку хліб. Треба ложечку взяти. Той момент. Ой, зараз я намажу ложечкою. Майонез я робила такий з запахом чесничка, укропа. Ну, такий домашній нормальний майонез. Я вам вже показувала рецепт. Простого майонезу я показувала рецепт. А це такий самий, тільки додаєте ви цей чеснок або цибульку, ну що у вас там є зі спецій. Так. Зараз мені стане на ці всі бутерброди цього майонезу. Хм, може й не стати. Постараюся, аби стало. А ви напишіть, з чим ви робите бутерброди. І як робите. Так. Все. Майонез закінчився. Ой, все вже. Так. Ось таке я розмащую. Так.
Надо рівномірненько роз, роз, це, розставити цю намазку майонеза. Все. Тепер що я дам? Ковбаску. Ой, так. Ой. Так. Вже треба буде цей здерти. Я люблю цю ковбаску дуже сировялену, завжди купую. Сердельки ніколи не купую. Ну, не знаю, по крайней мірі, останні. Часом я їх не купувала. Так. Ковбаска. Люблю, обожаю цю ковбасу. А ще якщо вона в бутерброді, то це взагалі прелесть. Так, зараз ми робимо бутерброд. Ну, вкусно дуже. Так, маловато ковбаски дала. Ой. Стараюсь тоненько різати, щоб надовше стало той колбаси. Все, хватить. Хватить, все. Ховаю цю ковбасу. Так. Вона йде дуже швидко, ця колбаса. Так.
Так. Так, огурчики. І зараз включаю телевізор і буду дивитися блогерів. Люблю дивитись цих блогерів всіх. Так. Все. Огірочок. Сюди. Так, інтересно, як нам авокадо порізати. Ой, Господи. Бачите, як я його роблю? Так. Так, прокручуєте. І ріжете на отакі долечки. Отак. І, естественно, що забираєте шкурку. І получаються шикарніші бутерброди. Даєте все, що маєте, і їсте. Так. Ну, якраз стало мені на всі бутерброди. Бачите, як шкурка відходить. Люкс. Так. Тут маленький я дала, сюди добавлю. Все.
Обожаю авокадо. М. Дивіться, яка вийшла. Вийшли які бутербродики, бачите? Але це ще не все. Можна дати томат, томатної пасточки замість помідорки. Зараз я видавлю. Помідорок нема, кетчупа нема. Так. На огурчик. І обалденний бутерброд буде. Все. Все. Ось готовте. Зараз я вам зроблю скрін, фотографію бутерброда, які в мене вийшли. І всім приємного апетита. І мені в тому числі, бо я тільки прийшла. Так. Я тільки прийшла. Помию руки. Зараз попробую. Які вони бутерброди вийшли на самом деле, чи добрі, чи ні. Так, зараз я сфоткаю його. Так. Так. Пробую свої бутерброди. Ммм, вкусно. Ставте всі лайки, підписуйтесь на канал.
Бутерброди чудові. Головне, щоб хліб, хліб був свіжий. Прелесть. Да, бутербродики вкусні, вкусні. Дивіться, яке. Знаєте, чого не хватає? Кетчупа. Не хватає. Кетчупа не хватало. Короче, вкусный. Тут все є. Колбаса, огірочок, авокадо. І томат. Всім рекомендую так от готувати бутерброди. Дуже класні і ситні. Ось. Так наїлася, вже хватить. Дуже вкусно.
З ароматом пряженого молока. Попробувати чи що одне. вісімнадцять гривень. Може, це наподобіє Марії щось таке? Не знаю. О. Ну да. Наподобіє Марії. Таке. Розсипчата. Ну, це до кави добре. Навірно, до чогось такого. Нічого. Нормально. Бажаю вам приємного просмотра. Готовте бутерброди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім хорошого дня!